Моя думка з приводу мирних угод полягає в тому, що навіть якщо вона буде підписана завтра, да, заморозкою лінії фронту, да, або ж там відходом росіян умовно на позиції двадцять другого року, що було б набагато більш бажано, це все одно не ліквідує загрозу і факт ведення війни в подальшому.
Ну, вони завжди будуть нашими сусідами.
Вони завжди будуть нашими сусідами, завжди будуть нашими ворогами, так.
І що ми завжди будемо, і ми завжди будемо з ними воювати?
Так. Ну, ми будемо або в стані війни з ними, або в стані очікування війни. Тому є певна незмінна думка, яку я постійно проговорю, що тотальна мілітаризація суспільства є обов'язковою. І під тотальну мілітаризацію я розумію не, не тільки в плані, що давайте мобілізуємо всіх. Ні, в жодному разі. Всі люди мають стати ближчими до війни, ближчими до військової справи, до розуміння того, як працює армія, що вона не складна, як працює держава у зв'язці з армією, чому вони так важливі один для одного, як громадянське суспільство і військове суспільство можуть взаємодіяти і мають взаємодіяти, щоб уникнути подальших проблем, які потім можуть бути використані противником проти нас.